Після того, як він приїхав з Гончаровська, їх перевели в Конотоп. І вони йшли зі своїми друзями, якби, ну, з магазину. Ми з подружкою сиділи, ну, якби на сонечко загорали, так сказати. Підійшли вони до нас, вони махали ручкою, він мені підійшов, потім познайомились, він взяв мене номер телефону, так почали спілкуватися. І ці наші він поїхав в АТО, і через 2 місяці він мені запропонував вийти за нього заміж.
Позвонив, просто пообщалися. В свободне время так само днем опять зустрілися, опять пообщалися. Так, ну, тоді почали зустрічатися. Вже почав командирів відпрашуватися, кажу, можна я там піду, ну, мене там дуже нравиться дівчинка, яку піду до неї схожу, там, прогуляємося десь, віддихнемо. Ну, то вони вже мені йшли на зустріч, то мене відпускали там на час, на два відпускали, там, я собі пішов, прогулялися ми з нею і додому. А тоді вже як уїхав, то тільки телефонами оце все время таке. То пару разів тут приїжджав додому, заробили там, помню, 10 суток ми заробили, тоді після обстрілу нас так само ж відправили додому. О, так ось що. А так все время по телефону, ми так зустрічалися по телефону. Ми регулярно общалися, ну, багато морально вона піддержувала, то мені там, що ти там робиш, там таке, там розказуєш, що ми там робимо, там, чи їмо щось, там, чи спимо таке, там, чи ті самі обичні окопи копаємо, чи ті снаряди носимо. Ну, все таке, бо я ж в артилерії, там, ми вічно снаряди ті носимо.
Як йому було 8 років, ми поїхали в Росію до маминого брата. І він знімає нас із поїзда. Каже: "О, хохли мої приїхали". А брат стоїть така: "Добрий день". А мама: "Та здравствуйте ж треба казати, ти ж в Росію приїхав, я українець, я буду говорити добрий день". Він ні одного дня з ними не говорив на російській мові. Ну, от такий він у нас, він просто, він не хоче, він каже, в мене є племінники, своїх дітей нема, в мене є племінники, яких я хочу, щоб було мирне небо над головою, не хочу, щоб це все розпоросилося сюди. Ну, у мене брат такий, що за ним як за кам'яною стіною. Бідувати вона не буде, він не оставить, не остануться вони ні голодні, ні голі, ні босі.
Це все після цього відпуска я не знаю, куди я попаду далі. І коли я в слідуючий раз приїду. Я за щось хотів зараз і швидко. Бо далі я не знаю, що буде. Ми були тоді в Луганську, це було постійно наше місце дислокації. Зараз я не знаю, чи ми туди назад переїдемо, чи може попадемо таки, слава Богу, за півгода вже на ротацію. Бо, вважайте, із 16 червня я там. О, кого некоторих розказують, що міняють, але ми там не міняємося, ми незамінімі там, наче я не знаю, як це об'яснити. А зараз нам кажуть, що може буде ротація. Якщо я після ротації десь кудись уїду, не факт, що я останусь там. Якщо десь поїду десь на Донецьк, це опять через півгода аж приїду. Захотілося зараз це все зробити.
Я подумала, что если она выйдет замуж за настоящего солдата, у нее будет очень земля крепкая, и он ее защитит в любую минуту везде. У меня сынок самый лучший.
Скільки Насті років?
17.
Яка різниця у них у віці?
12.
І ну, <laughs> як ви на це дивитесь?
Ну, как вам сказать, да, любви все возрасты покорны, то есть лишь бы были здоровы, счастливы.
Дружина должна понимать це все. Просто вона должна понимать.
Вона розуміє?
Конечно. Вона розуміє, що мені треба туди їхати, і все. Обіцяла ждать, жде. До цього времени ждала, буде далі ждать. Я буду старатися швидше.
Він надзвичайно патріот, надзвичайно такий сміливий, іде першим у бій. Тобто особливий хлопець, такий справжній козак. Я за нього дуже щаслива, вони дуже гарна пара. Такі дві половинки одного цілого.